І зробився я знову незримим, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай, уже нащо золотом облиті блюдолизи. А ось і сам, високий, сердитий, виступає, обок його цариця небога. Мов опеньок засушена, тонка, довгонога, та ще й налихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня. Лишенько з тобою, а я дурний, не бачивши тебе, цяця, й разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий. На квиток повірив москалеві. От і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять, або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, або тільки під самою пику. І всі в уряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами скаче, бадьориться, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та що нишком розмовляли, здалека не чути. Об отечестві, здається, та нових петліцах, та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його так як затопить, облизався неборака, та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза, межі плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібниха, дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицям, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити, та верещать, та як ревнуть: гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! Зареготався я, та й годі. А й мене давнули, таки добре, перед світом усе те заснуло, тільки де-де православні по углах стоє, стогнали та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози.